Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте віршик. Лютий морозець гукає, малюки нехай тікають. То пройма до кісточок, одягаю кожушок, починаю в сніжки грати. Він хапає рученята, одягаю рукавички, а мороз щипа за щічки. Про що цей віршик? Так, про зиму. Малята, а зима яка? Так, вона чарівна, холодна, красива, сніжна. А що ж випадає взимку? Так, сніг. А сніг який? Так, білий. Зима подобається як дорослим, так і діткам. А ще зима з собою приносить безліч зимових розваг. Малята, а подивіться, що зображено на малюнку. Так, різні зимові розваги. Це катання на санчатах, на ковзанах, на лижах. Дітки ліплять сніговиків та грають в сніжки. Малята, а яка ж пора року зображена? Так, зима. А як одягаються взимку? Так, тепло. А як же можна гратися взимку? Так, вірно, ліпити сніговика, грати в сніжки, ліпити зі снігу різні фортеці. Під час зимових розваг потрібно поводитися дуже обережно. А я, малята, буду з вами прощатися. До нових зустрічей, до побачення!